Треба на роботу завжди з файним настроєм, правда? А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody.
Я Вася Харізма.
Слава Україні!
Сьогодні ми будемо з цими чуваками ставити опору і підключати нового споживача. Робота серйозна, я серйозний, тіпи серйозні, так що сьогодні все буде дуже серйозно.
Слава Україні!
Так, сьогодні 6 лютого 2025 року. Ми працюємо по наряду номер 130 по виконанню встановлення опор і монтажу системи обліку на опорі. По-перше, ну, яке саме головне правило? Не треба сунути руки туди, куди голова не влазить. Роботи у нас підвищеною небезпекою. Можливі і ризики обриву опори, і впадати. Треба відходити на безпечну відстань
Ну це ясно, це понятно.
на 15 метрів від працюючого механізму. А коли бурим отвір, тоді на 5 метрів.
Угу.
Ближче, ніж на 5 метрів стояти не можна.
Це ж понятно все, це все понятно.
Коли буде працювати підйомник, вишка, під корзиною підйомника не стояти, бо можливе падіння предметів зверху.
Угу. Ага. Це ж понятно все.
Коли треба пройти під корзиною, треба попередити ту людину, яка знаходиться зверху в корзині.
В принципі, все понятно, я думаю, ні?
Так, ще по тваринах.
Все.
Коли заходимо в подвір'я, дивитися, щоб не можливі собаки будуть і все.
Треба обережно, так, щоб не вкусив ні за що.
Акуратно, обережно.
Який файний песик. Це ваш, Валерій?
Ні, це сусідське.
Це мініатюрний кокер мікрошнауцер.
Ну, розкажи що-небудь нам. З споживачами не конфліктувати.
А якщо вони конфліктують?
Якщо вони конфліктують, значить будемо визивати відповідні органи.
Ми не маємо права з ними вступати у бій, ні?
Ні. Навіть не тільки в бій,
Навіть чисто по боксу на техніку, ні? Поняв.
хіба що можна з ноги.
<laughs>
Самопочуття у всіх. Нормальне, нормальне. Всі тверезі.
Тверезі, тверезі.
На роботі в нас взагалі не п'ють.
Ну, строго, строго у вас, хлопці, строго.
Ну, у нас рахується робота з підвищеною небезпекою. Так що у нас повинно все бути строго. Так, ну, ніби по основному все.
Валерійович, то, що ви це все мені сказали, я це і так все знав, якщо чесно, але чисто з поваги переслухав. Чисто переслухав, щоб вас не перебивати.
Оце людина.
<laughs> А в чому різниця? Електрик і електронік? Енергетик, ну, я так і сказав.
Що електрик, що енергетик, воно одне й те саме.
Вони всі починають.
Просто енергетика, вона така отрасль, вона обширна дуже. А вже електрик, от він займається більш з проводами, з там прокладанням якихось ліній.
Та-та-та.
Там.
Ну, ясно. Добре, хлопці. Всі підписалися? Пора до роботи. А що ви мені лопату кидаєте? Яка лопата? Я сюди що, їхав, щоб лопату це копати? Нахрен ця апаратура вся? Краниці!
Тихо, вся робота починається з лопати. Беремо зараз лопату, шурфуємо отвір, бо тут десь неподалік іде кабель 10 кВт.
Ну.
Якщо ми почнемо сверлити буром, можемо його пошкодити.
Ага.
Оцім працювати.
Добре. Отак у кругову?
Да, поки в кругову.
Глибше?
Так, глибше, але треба порівняти краї.
Добре чи ні?
Добре, але не особо.
А що?
Дай покажу. Треба її трошечки рівняти, щоб у нас туди став бурчик.
Ага. Все, ну я понял, давайте. Не хочу, щоб ви напрягались.
Да. <laughs>
У мене, хлопці, дуже величезний досвід і авторитет. Я таких 100 соток посадив.
Беремо тепер цю штуку і отак прокручуємо.
Ага. Давайте. А цим трудніше. Це би дуже добре з цим справилася якась стриптизерша.
Ну, в нас в штаті нема.
Не було стриптизерок у вас?
Ні.
Ну, виправимо. Це не проблема, може, у мене сестра поможе вам. А цим довго треба, Валерійович?
До 1,80 м.
Ну, це мені легко, я вам скажу.
Ні, ну тут, по крайней мірі, піщаний ґрунт.
Ну, та-та.
Тут не глина.
Хлопці, чекайте, я ще не їв.
О, Міша.
Міша? Міша, голубці.
Я казав, що буде Вася яму копати, виходить, що я її копаю.
Фу, давайте, хлопці, заводіть бура, бо я вже...
<laughs> Давай.
Але нормально дав.
Та.
Мільйони це все коштує. І скільки у вас у бригаді мужчин?
Зі мною 6.
Основних ваших? Я буду сьомий.
Без питань. У нас навіть на базі є ліжко свободне.
Ну, дивіться, якщо там кабель під напругу, як ми визначимо, що все вже ми дійшли до кінця, як треба?
Якщо кабель під напругою, то ти вже почув би.
Да. <laughs>
Він зробив би бах. Так, бери лопату і от кидати он з Льошею вдвох.
Що?
Інтересно. Прикольно. Добрий день.
Доброго дня.
То ви власник будинку?
Так.
Дивіться, я тут головний по світлу. Якщо якісь питання возникнуть, ви знаєте, до кого звертатися. Якщо треба, то я на опорі залишу свій номер, Інстаграм, Gmail, Viber, ну і по бажанню Порнохаб.
Це всього не потрібно. А останнього не потрібно.
Валерич, далі що у нас?
Зараз будемо опору ставити.
Ставимо опору, хлопці. Не спіша! Потихоньку, потихоньку! Я трохи врубав начальника, нічого?
Добре, добре.
Ми не можемо знімати, як ми вставляємо стовп в опору, бо, самі розумієте, 18+, не можна це знімати, коли там. Васька трудяга!
Махаєм, махаєм лопатою. А тепер треба насипати бантинку таку, десь сантиметрів 50.
Ага.
А чого не питаєш, чого?
Я вірю вам на слово.
Ха-ха-ха.
А чого?
А коли йдуть дощі, земля ж то м'яка, і вона біля опори просядає.
<laughs> Ага. Ну ясно. Ага.
А так там буде запас землі, коли вона просяде, вона буде рівно з землею.
Ясно. Шутки шутками, а робота така важка, як учасники на зважені щасливі. Не моє це, хлопці, не моє.
<laughs> Міша, достань, будь ласка, щит обліку.
Дивіться, типу, давайте я це знаю. Так, а ну розказуйте, де тут щит обліку?
Щит обліку ми його будемо чіпляти на опору.
<laughs>
А це в нас автогідропідйомник, а це робоча платформа, під якою не можна ходити, коли хтось зверху робить.
Так. Угу.
Ну ти на ній сьогодні не покатаєшся.
Чого?
Бо це треба спеціальний дозвіл.
Ай.
Оце щит обліку.
Ну, та я не дуже дурний, я розумію, що це. Щотчик.
Лічильник.
Лічильник, лічильник. Обріжете щотчик.
Щотчик там.
<laughs> А магніти на нього можна ставити?
Тут антимагнітна пломба стоїть.
Де? А в мене тут пломба.
Вон збоку.
Де?
Тоже магнітна.
Ні, за 15 штук брав. Дорогі зараз пломби в натурі. Бережіть зуби. Валерійович, звідки ми будемо тягнути, ви знаєте це все.
Є лінія 10 кВт, це верхня.
Так.
А знизу тут йде лінія 0,4 кВт.
Так.
Тут підстанція. Там стоїть трансформатор.
Так.
До трансформатора підходить 10 тисяч вольт.
Угу.
Після трансформатора виходить 380.
Ну, а дивіться, ну а гідрофаза німецька. Ілюмінат 40. Він з якої сторони у нас іде?
Ти на якій мові говориш?
Так, хлопці, розказуйте, що це за хулахуп для Вірастюка.
Зараз будемо цю гофру надівати на кабель.
Кабель. Може б я вам щось допоміг чи не треба? Ну, не хочете, як хочете. Ставимо 32-ку, ну.
32-ку що? Автоматичний вимикач.
Але ні, ще, аби, типу, що я це знаю. Так, ставимо зараз 32-ку, автоматичний вимикач.
Кажи автомат, кажи по-нашому.
Добре, ставимо 32-ку, автомат.
32-й автомат.
Та я це не запам'ятаю. А зараз заправляємо кабель у гіфротрубу.
Гофру.
Гофротрубу, я так і сказав.
А, ну так.
У гофротрубу. Це німецька, ні?
Ну а як же? У нас все німецьке.
Знімайте, хлопці, бо це історичний момент.
Стой, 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 не спіши. Все, досить, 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 досить.
У мене таке чувство, що я з вами 10 років відпрацював, ні? <coughs> Дві зразу натягуємо, подруг. Що, далі брати?
Тяни.
Та, хлопці, 3 роки Афгану, 4 Пакистану. А що не так? Що далі у нас? Зараз будемо ставити щит обліку. Знімайте це все, хлопці. І знімайте тьолок.
Льош, дай нехай потримає.
Я тримаю.
Ні-ні-ні, не мене.
А, не вас, а що, щит?
Считай, тільки рівно.
Рівно, рівно. Стоп, стоп. Але добре? Як ніколи. То що, ми маємо встановити цей щиток і все?
Кабеля опустити і під'єднати до існуючої лінії.
А, і під'єднати до будинку.
Так.
До будинку ні. У нас оце вихода вже йдуть на будинок.
Ага.
Є таке поняття, як розмежування балансової належності. До одного місця ми обслуговуємо, після тої лінії вже обслуговує споживач.
Угу.
У нас є така машинка цікава.
Так. Яка?
Ти он дивися, ти на мене дивись.
Та дивлюся. Ну-ну.
О, потім там ніж стоїть, опа, і відкриває.
А можна, хлопці, я спробую? Поняли? А? Хлопці, я би був цим, як то? Енергетиком, так? Правильно? Файно, хлопці, це мені подобається. Та я вам що, людина-павук чи що? Валерійович, от я от дивлюся, що в будинках провід ніде не йде напряму. Як так? Поясніть мені.
Як це наіграно прозвучало? Це є...
Це не обрізай. Ну і буде наіграно.
Просто зараз багато людей не хочуть, щоб вони йшли по повітрю.
Ага.
І вони його закопують в землю. Вони його закопують від розподільчого щитка, який стоїть в будинку.
Угу.
Кабель йде прямо сюди до опори в землі. І потім він з землі виходить, і там з'єднується така клемна коробка.
Ясно. А я ця коробка покажіть?
Клемної коробки немає, бо клемну коробку ставить споживач уже сам.
Хто вже у вас знімався, Валерійович?
Данте знімався.
Дантес, так, Дантес Ігор і...
Мішель Андраде знімалась.
Мішель Андрадес знімалася. Добре, давайте я подумаю, кому.
Вася Харизма знімався.
Вася Харизма знімався, ще й тверезий, це взагалі унікально.
Що немаловажно.
Ну давайте подумаємо, кому би ми дзвонили. Дзвонимо Сергію Середі. Знаєте такого?
Угу.
Вижу по очах, що знаєте. <laughs>
Алло?
Алло, дай Боже, любимий.
Привіт, друже. Привіт.
Я знаю, що ти дуже талановитий, творчий і любу роботу вмієш зробити, правильно?
Так, що, знов треба щось пошпаклювати тобі?
Ні, <laughs> ні, ні, пошпаклюєш, але потім. Де?
Потім дошпаклюєш, да?
Потім дошпаклюєш.
Я понял.
Коротше, брат, я зараз на дуже крутій темі від ДТЕКу. Працюю сьогодні цілий день енергетиком.
Так.
Так, і дуже сильно тут усі тебе люблять, поважають і хочу тебе теж запросити, щоб ти один день попрацював на якійсь роботі.
Ага, тобто шпаклювати все ж таки треба, але не тобі. Я понял.
Ну, може будеш, брат, може будеш шпаклювати, може треба буде там, не знаю, проводку зробити, <laughs> то провести.
Я понял.
Яму викопати.
Так.
Ну, роботу тобі виберемо. Роботу тобі виберемо, просто скажи, чи тобі би таке взагалі цікаво було і чи ти за.
Та дивись, та можемо спробувати, звісно. Ну, єдине, що зрозуміти, коли це будуть там, коли це планують.
Брат, ну диви, щоб я тобі не збрехав, ну десь треба це, ну, 2027 рік десь.
А, 27-й рік, да?
Та, у 27-му році десь у травні.
Дивись.
Подивися, може, чи ти, може, зайнятий на цей час.
А який саме день тижня?
27 травня.
Блін, от якраз 27 травня зайнято.
<laughs> Одним словом, ти за, брат.
Та, звісно, ну, братику, для тебе ти ж знаєш, все, що завгодно.
Все. Все, дорогий. Дякую. Дякую, всі тут раді тебе чути. Всього гарного тобі дня.
Все, обіймаю, давай, дякую.
Давай, якісь проблеми, брат, рішай сам у самого проблеми.
Давай, домовились.
Давай, давай, люблю. Добре, що у нас далі? <laughs>
Тягни, тягни, донизу тягни його.
Ага. Прям моцно?
Моцно, моцно.
Не йде ні хрена.
Бо як на великі участки ми використовуємо цю лебідку.
Лебігу.
Ну, лебігу, лебідку.
Ясно.
Лебігу ми не будемо використовувати, хай він там собі сидить і все. А ми лебідку використовуємо.
Пішла? Е? Я створений для цієї роботи. Нормально. Як думаєш, це мене током не...
Ще раз, через це.
Знов?
Да, ще раз. Таку крутку взяв.
Є. Добре, отак?
А що, немає більше? Нормально.
От жаль. <laughs>
Нормально. Не запломбує.
Чого?
Сталася невеличка проблемка.
Чого ти кажеш, не запломбуємо?
За малий трос. Ну, нема малих тросів. Є просто Ну, ви поняли. Не так воно все просто в цій роботі. Одного немає дротика і все. І прийдеться перероблювати все спочатку. Робота, якщо чесно, важка. Але мені дуже сподобалось. Тому, якщо сподобалось і вам, ставте лайки, натискайте на дзвіночки, підписуйтесь обов'язково на канал і пишіть у коментарях, яка зірка хоче... Валеріч, я довго думав, що вам подарувати. І я замітив, що без рукавиць все-таки в руки вам холодно. Тому маю для вас глінтвейн. Але ми його знімати не можемо, самі розумієте, алкоголь. Через то рукавиці. Це вам від мене.
Автограф.
Е?
Де автограф?
Такий автограф, я простий пацан.
Все, поняв. <laughs>
Не забувайте мене.
Дякую. Не забуду.
Все, хлопці, дякую вам велике. Вибачайте, може, що ж не так, самі розумієте. Я більше по стриптизу. Все, обняв вас, ви молодці. Робите добру справу. Вибачайте, вибачайте, що, може, десь щось тупив.
Все так, все так, все так.
Нічого. Головне здоров'я. <laughs>
Ну, електриками теж не родяться, їми стають.
Так. Так.
Так що тупити це не саме головне не умнічити.
Це не мінус. Так.
А тупити можна.
Так. Ви це Арестовичу скажіть. Все, хлопці, подякував.
Так, секундочку, секундочку, секундочку.
Що, Валерійович?
Це так, щоб чайок такий пити на пам'ять.
О, нічого собі. Подякував, дорогий.
Тоже без автографа.
Дякую, дякую, дорогий. Все, хлопці, буду пити за ваше здоров'ячко. <laughs>